Продовжуємо нашу прогулянку парком Worlitz, що в землях Саксонія-Ангальт, Німеччина. Дуже багато води тут, дуже багато таких от, я не знаю, це канали, чи річечки, чи протоки якоїсь річки, не вдавалася в подробиці. І хоча територія дуже охайна, все чисте, прибране, вода там виглядає не дуже, якась каламутна і бруднувата. Але, можливо, ми попали на період, коли вода цвіла, хоча це був тільки липень місяць. Помітила відсутність місць для відпочинку. Тобто присісти, влаштувати якийсь пікнік, посидіти, просто відпочити неможливо. Діти всідались просто на каміння. Так як вся площа парку пронизана водними артеріями, то дуже багато всяких різних мостів. Причому майже кожен міст унікальний, має свою будову, якусь незвичайну відміну від інших. На території дуже багато стежечок, але вони ведуть в різні боки, колись розходяться, сходяться, тому всю територію можна не обійти. Можна загубитися, <laughs> звичайно, що ви побачите вежу центрального замку і завжди можете вийти до неї і потрапити к виходу, але все одно всю територію ви можете просто-напросто не пройти. Дуже багато різноманітних ось таких переходиків. І як любитель фото і відео я можу сказати, що тут можна влаштовувати фото і відео зйомки, ви отримаєте купу красивих локацій та ще й з безкоштовним входом. Дітвора, звичайно, може займатися своїми справами, як правило, це просто бігати взад-вперед, скакати, верещати, ганятися один за одним. Благо тут є місце, де їм розгулятися. Ну, а батьки можуть насолодитися відпочинком, тишею і прогулянкою. Парк дуже зелений, багато зелені. Ми були влітку, а знайомі були навесні і казали, що тут стільки всього квітує, тут таке різнобарв'я кольорів, що око милується. І дуже-дуже тут приємно знаходитися в такій красі. Але одночасно огортає сум, тому що згадуєш, що в твоїй країні йде війна, і таку красу знищують на нашій землі. І серце ридає.